Україні зараз війна. Наскільки це зачіпає місто, на вашу думку, і в якому аспекті?
Австрію.
Якими є їхні дії, а чи бездіяльність?
Знаєте, на загал, звичайно, наскільки нам відомо, останніми роками, особливо в Західній Австрії, є розвинутий зимовий туризм. І дуже багато туристів, росіян було, і ще, очевидно, є дотепер, можливо, з Росії, але також і з України, мусимо сказати, також останніми роками. Як почалася на Сході війна, цей туризм досить зменшився. Знаєте, да, частково це відбувається на їхньому гаманцю, звичайно, знаєте, що вони, як бачать, знаєте, прихід якийсь фінансовий, звичайно, що у них є зацікавленість в першу чергу, знаєте, в цьому.
Угу.
Наше завдання, мені здається, пробуджувати їхню європейську християнську свідомість, що не гроші важливі, але життя людини є важливе, знаєте. Бо е, те, що прибуток є від туризму чи інших там, звичайно, багатші, як ми називаємо їх, олігархи, вкладають, звичайно, свої гроші. Це ми також нам це відомо і знаємо, що дуже багато відомих російських політиків чи бізнесменів, також і українських, там вкладають свої гроші. І, звичайно, що не без згоди влади. Звичайно, що це мусить відбуватися двосторонньо. І, звичайно, наше завдання є цей голос піднімати, що е, не в першому плані е, мусить стояти фінансове збагачення чи користь, але життя людини. На буденному рівні, звичайні, люди це розуміють. Коли я маю розмову з австрійцями, вони, звичайно, е, розуміють біль людський і потреби людські. Як політики на це дивляться, це вже інша є справа, знаєте, це вже є великі глобальні процеси, де інтереси, звичайно, держав на тому стоять і будуються ті всі відношення, але міжлюдські відношення, мусимо сказати, що позитивно до цього ставляться.
Угу.
Я так бачу, знаєте, спілкування з людьми, з тими, бодай, що я маю, з австрійцями щоденно, вони мають розуміння того, коли їм оповідаю, розповідаю особисто, знаєте, особисто про долі людські, вони це розуміють. Вони розуміють ситуацію і відгукуються. Ви знаєте, ми з восени минулого року, коли почалася хвиля цього волонтерства, я дав такий легенький клич, знаєте, тільки про збирання речей, особливо ми допомагали на сході України дітям.
Скажімо, одяг збирали і моментально, ви знаєте, люди збирали день за днем, за декілька днів до тижня ми не збирали так багато речей, що ми не знали, як їх переправити до України.
Тобто це ваша громада, українці?
Це є українці, це була співпраця, можна скажімо, з австрійцями.
Ага.
Австрійці е, на парафіях приносили, особливо там, де я працюю, римо-католицькі парафії, вони приносили ці речі. Наші українці вже організовували е, ці речі, вони їх перебирали, знаєте, складали і відправляли. Тому що австрійці знали, що вони приносять це конкретно людям. Не якісь структури, це також таке питання, ви знаєте, е, трошки негативне забарвлення має Карітас. Це є така велика структура, ми знаємо Карітас, і, на жаль, люди мають трошки таке упередження до тих структур. Як вони знають, що вони ведуть конкретним людям, котрі ці пакунки упаковують і знають адресат, коли це, куди це йде, і що це доходить, вони мають більшу довіру.
Угу.
Це дуже важливо, знаєте, і ми, ми це зауважили, що вони бачать конкретних людей, котрі там, як українці, скажімо, цим займаються і передають тим потребуючим людям, вони відгукуються. Вони приносили, ви напрочуд, знаєте, не тільки які вже вживані речі, але люди купували нові речі, нові цілком взуття, одяг, і просили передати, тому що в них дійсно серце боліло за тих людей. І, звичайно, і гроші збирали, передавали. На чому люди мають розуміння, і це дуже позитивно.
А централізовано з боку влади такої підтримки фінансової якоїсь, ну, немає?
Є, є, ви знаєте, я також заважив у пресі, приїжджали діти також зі Сходу, вони організовували їм відпочинок. Е, було десь понад сто дітей, знаєте, але вони до цього нас не залучали, тому що вони вже на рівні влади це робили. Це вже якісь, напевно, міждержавні домовленості, де вони дійсно працюють, я також це бачив, знаєте. І я також, як до влади звертався про якусь допомогу, вони також позитивно відгукувалися і були готові допомагати, знаєте.
З погляду українця Європи, що могли б ви побажати або запропонувати нашому народові тут, в Україні, кожній людині?
Е, ви знаєте, нам е, треба дійсно е, переходити до конкретних діл. Знаєте, дійсно братися е, за свої особисті щоденні справи. Знаєте, ми е, переживаємо дуже важливі, важкі часи, але як ми не почнемо дійсно е, переміни свого е, особистого життя, сімейного, товариського, в школі чи у навчанні, у нас е, дійсно зрушення не буде. Е, конкретно думаючи, знаєте, Мені здається, що нам е, треба бути чесним зі самим зі собою, розпочинати е, з маленьких діл, бути дійсно е, справедливим е, у всіх відношеннях. Не вимагати справедливості тільки від політиків, знаєте, від можновладців чи чиновників, як це часто ми е, зауважуємо, що ми очікуємо від когось чогось. Але нам треба е, брати зі себе, знаєте, ставити собі питання кожного дня, що я зробив конкретно для того, що щось змінилося. Знаєте, е, тоді буде якесь зрушення.
Що вам найбільше сподобалося в вашому служінні там і що не сподобалося?
Е, ви знаєте, моє служіння пов'язано в більшості це і душпастерство е, з людьми. І я радію, коли бачу, що Бог торкається душі людини, що е, через священиче служіння е, Бог е, направляє людину на добру дорогу. Є різні долі, є різні, скажімо, справи в кожного, скажімо. Але коли бачите, що Бог торкається людини, і людина, як та квітка, знаєте, відкривається до того сонця і показує всю свою красу. І, і це приємно бачити ці різні долі, ці людські душі, котрі по різних обставинах, знаєте, чи то, як то наші біженці колись були, чи теперішні е, українці, що приходять до нас, знаєте, чи, чи то по різних сімейних обставинах їхнє життя так склалося, що вони е, відкриваються до Бога. Це є дуже е, позитивно. Е, що може такого негативного, знаєте, це коли е, людина не використовує тих можливостей, що їй даровані самим Господом Богом. Е, вона дійсно не послуговується тим багатством, що має закладено у собі, що марнуєте.
Мгм.
Знаєте, час проходить, і е, та чи інша справа не використана в житті. Це є, скажімо, те, що болить, і те, що вражає, що людина має задатки, але не розвиває їх, знаєте. Е, спостерігається також таке бачення, що воно досить яскраво є в західному суспільстві. Е, це я бачу на наших українцях. Отче, зробіть, скажіть, як має бути, знаєте, і це особливо цей останній час, рік-два, з цією агресією Росії, я зауважував, звичайно, священник мусить цю ініціативу проявляти, і я її проявляю, як і, очевидно, багато інших, Але я собі нараз думаю, чому люди не можуть самостійно це зробити.
Мгм.
Вони потребують, знаєте, це в нас є, може, в ментальності закладено, щоб хтось зверху сказав і сказав так, так, знаєте, тако, такий мілітаризований підхід військовий
Ви говорите про українців.
про українців, очевидно, так, що вони, звичайно, в цьому західному просторі самостійність це є дуже важливо. Людина мусить сама думати, розвиватися, звичайно, воно якось це проглядається, знаєте, в тому моменті. І це я шкодую трошки, що наші люди якось так губляться, то вони не потребують такого, знаєте, вказівки такої, і тоді вони діють, як мурашки працюють, все прекрасно, знаєте. Але хотілося б, щоб більше люди дійсно розвивали у собі ту самостійність і працювали, бо не всюди повинен священник і кожний крок за кроком говорити це і це зробіть. Є багато справ, що люди можуть особисто, самостійно їх долати і працювати.
Дякую, отче Володимире, гарного вам відпочинку в Україні.
Дякую вам також, хай вас